Доброго вечора! Ви на каналі Святого Пантелеймона і з вами я, лікар Богуцька Зоряна Богданівна. Сьогодні я докладніше розкажу процес зараження аскаридами, а також лікування і які бувають симптоми, діагностика аскарид. Процес зараження аліментарний – це є немиті руки, немиті фрукти, переносені від людини до людини контактний. Одна самка за добу відкладає близько 200 тисяч яєць. Робочих, які працюють на скотобійних фермах, також землею, вони швидше заражаються, а також маленькі дітки. Дітки до 8 років найбільше часто воно контагіозні і в них найчастіше виявляють аскариди. Чому при аскаридах перший симптом – це є кашель? Це залежить від процесу іменно формування дорослої аскариди. Велика самка аскариди, вона має близько 30-40 см, самець близько 25 см. В кишківнику однієї людини може бути від 10 до 200 аскарид. Вони можуть спричинити найважчі захворювання організму і 1% складає смерть від аскарид. Чому так відбувається? Коли попадає запліднене яйце аскариди в організм, попадає в тонкий кишківник. В тонкому кишківнику личинка пробурює стінку судини і стоком крові вона попадає до легень, до капілярів. Вже з капілярів вона пенетрує у легенях в альвеоли. У альвеолах регенерує іменно ця личинка, йде линька, і вона із мокротою появляється рефлекторний кашель, і ця личинка заковтується знову у тонкий кишківник, де з неї формується вже доросла глиста. Коли оцей весь період може становити до 11 тижнів. Що відбувається в цей період? В цей період може бути зуд біля пупка, може бути підвищення температури до 38 градусів, може бути алергічні реакції, може бути нудота, насадний кашель, втрата апетиту, слинотеча, ринотеча. Також можуть проявлятися алергічні реакції і біль в правому підребер'ї. Чому може бути біль в правому підребер'ї? Це появляється, коли з током крові личинка попадає не в легені, а попадає з током крові в печінку. І в печінці також можуть дозрівати великі аскариди. Часом на УЗД хороші спеціалісти бачать і показують в жовчовидільних шляхах, в протоках ми бачимо зрілу велику аскариду. Також вона з током крові може попадати в інші органи, наприклад, серце, тому люди помирають цією Серця. Як лікувати людей? Препарати я всі подам, будуть написані нижче відео. Профілактика приймання хоча б раз-два рази у рік медикаментів проти глисних, також мити фрукти, овочі, мити руки. Діткам в садочку обов'язково здавати кал на яйця глистів або кров на глисти. Переважно робить трійка, аскариди, лямблії, токсикари. Чому ще є небезпечні аскариди? Аскариди є небезпечні, тому що їхній цикл проходить через кишківник. І коли цикл проходить через кишківник, вони пробурюють стінку тонкого кишківника, щоб з током крові попасти в легеню. А коли вони її пробурюють, вони наносять її механічний подразник. Стінка може бути запалена, можуть появлятися ерозії, можуть бути звиразкування виражені, а може бути і некроз стінки. Тому можуть бути часто ускладнення аскарид, такі як некрози стінки або пенетрація. Також є ускладнення аскаридоз серця. Аскариди можуть підлазити в дихальні шляхи і вночі душити, можуть залазити в носові шляхи, перекривати вдих, можуть залазити навіть в внутрішнє вухо. Можуть бути з током крові переноситися в дрібні альвеоли. І навіть коли вони проходять через легені, у легенях також наносити маловажливу проблему. Це може бути викликати пневмонії, пневмосклерози, можуть викликати алергічні реакції, астматичні реакції. Коли є невідомий кашель, особливо нічний, у діток і дорослих, він не переходить або буває циклічний і супроводжується зудом біля пупка, поганим апетитом, темними кільцями під очима, слинотечею, шкреботанням зубів уночі. Звертайте увагу діток і дорослих на те, що це може бути аскариди. Лікування я подам, якщо є детальна інформація, залишаю свій номер телефону, консультація я надаю, місто Моршин. З вами була лікар Богуцька Зоряна Богданівна. На все вам добре і будьте здорові!